Біднова, Бетмена, керівника банди з Луганська, там ополченців, убили свої. Причому потім вони там стали вагнеровцями.
Вагнерівці, вагнерівці були.
Убили свої, потім це стали вагнеровцями. Мозгового з Горлівки, актера комуніста, убили свої. Потім казака Дрьомова, православного це казачество алкоголічне, убили свої. Гіві Моторолу наші прибрали, Захарченка або наші, або теж можуть бути їхні. Потім ще прибрали Оплота Жиліна в Москві, теж прибрали, і прибрали ще когось. Власне кажучи, ще було у них там пару цих командирчиків, які поприбирали якби ФСБшники, росіянчики, для того, щоб не було якихось відомих постатей, польових оцих от командирів місцевих, які на щось могли претендувати. Живим хто там остався лише цей от е, СБУшник, колишній альфовець,
Ходаковський, Ходаковський.
або сильно хитра нерпа, і теж не зрозуміло, що на кого він де працює, кого він там зрадив.
Дружок Ахметова, Ахметовська консерва.
Да, да. Тому то, що от єдиний, єдиний, хто стався живий. Більше з цих відомих імен, е, ті, хто починали Новоросію. Ну, стався Гіркін, тому що Гіркін – це росіянин, і Гіркін – співробітник російських спецслужб, само собою, його навіть зараз не дають на фронт, щоб він там зажмурився. От. А всіх місцевих, всіх закопали.
А, ще Пашка Губарєв вцілів, вцілів, вдалося йому дожити.
І той по лезу бритви, яку там ледве не посадили за розграбування Херсона, але все-таки відпетляв. Стремоусова убили, убили депутата з в Херсоні, який теж був зрадник наш, який там з партії регіонів, теж щось там це, якраз коли була е, їхня поразка під Херсоном, всі, хто про це вякав, е, всіх теж повбивали. Вони нормально самі вичищають оцих передових колаборантів.
І ще таке запитання дуже важливе. Пане Євгене, вас, ваші глядачі і всі, хто слідкує за, за вашою діяльністю, дуже цінують за ваш цей, я себе називаю радикальним оптимістом, але мені легше, я ж не бачу так багато смертей і болю, як ви. І я знаю, що у вас навіть рідний брат загинув, чи не так? Як вам вдається, де ви берете ось цей, ну, не, надзвичайний оптимізм, це життєлюбність вашу?
Да.
Ну, вороги кажуть, звичайно, що це якийсь допінг вас, пане Євгене, щось таке, мабуть, щось там вколюєте собі, щось таке. Знаєте, у них постійно на центральних каналах то знайдуть якісь на базі Азову, якісь там знаки, то якісь там ліки надзвичайні. Ось, так розкрийте свій секрет, звідки ви берете ось цей свій е, надзвичайний оптимізм, вашу життєлюбність і, ну, як вам це взагалі все вдається, навчіть?
Ну, кому під час війни шкодить воєнний оптимізм, вони можуть його сприймати, хай він тоді називається там е, воєнним стоїцизмом. Є просто є речі, які ми не можемо контролювати, але нам зрозуміло, що ми маємо зробити. Для того, щоб ми це зробили, ми завжди маємо бути в доброму гуморі е, і настрої для того, щоб бути ефективними. Тому що просто поганий настрій, він погіршує навіть метаболізм, і ти будеш гірше виконувати свої службові обов'язки. Чи це ти, ти працюєш десь ем ен есником е, в Черкасах, чи це ти працюєш в аптеці в Одесі, чи це ти десь на комунальному підприємстві в Дніпрі під обстрілами, чи це ти виконуєш військові обов'язки е, по всій лінії зіткнення. Ти просто маєш бути ефективним, ти маєш дбати про власне здоров'я і про власне, якби, в тому числі там ментальну, стан ментальної твоєї от, <laughs> сфери. От, тому українці завжди славили своїм добрим гумором, в тому числі чорним. На війні, звичайно, чорного гумору побільше, але це дозволяє людям бути ефективними в самій важкій ситуації, якби працювати. Тому що якщо опустити руки, буде тільки гірше. Якщо хтось думає, що треба нам капельку песимізму, капелька песимізму – це велика калюжа крові. Песимізм, деморалізація – це завжди кров. Навіть якщо ви хочете доповісти або змінити якусь ситуацію про якісь неефективні речі, це треба робити з великою бадьорістю і гумором, тому що треба все робити тільки на користь. Будь-яка от, зрадонька, будь-яка депресія, будь-який моральний занепад – це додаткові смерті. І оце треба розуміти всім, кому не подобається добрий гумор. Значить, вони мають робити роботу над собою, щоб знайти в собі сили жити так і діяти так, щоб у них був привід для доброго гумору, і вони були більш ефективно виконували свої задачі.
Тобто зрадофільство – це трошки наша, як би так мовити, українська трошечки проблема така, так? Є така.
Ну, це не наша проблема, це, в принципі, само собою зрозумілі мотиви цього всього, але передовим, мабуть, мотивом є у частини людей це якісь там політичні амбіції, а у більшості це є, ну, психологічна незрілість, нерозуміння того, що в ці речі, ну, кому ми зібрались плакатися і про що? Ми зібрались плакатися, щоб противник зрозумів, що ми ослабли, треба усилити е, напор. Е, ми будемо плакатися на певній ділянці для того, щоб противник зрозумів, що там важка ситуація, він туди додатково почав стріляти, і ця паніка вже поширилась через тил, е, дійшла до військових в окопи, тому що старлінки всюди, зв'язок всюди, і скажуть, що там от уже кажуть, що нам там гайки. Е, якщо це скажуть, що вам гайки люди з тилу, то військовим, то само собою, який буде їхній моральний стан. Вони не будуть довіряти своїм безпосереднім командирам. Навіть якщо командир десь помиляється, якщо боєць з тилу почує, що вам уже гайки, то він тоді почне панікувати і тоді загинуть всі. І винуватими будуть в тому числі ті, хто це ширили. Я не бачу жодного формату, при якому е, це от зрадолюбство і ширення деморалізації, воно може призвести до позитивних якихось результатів.